Доброго здоров'я, доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у віконце щодня. Хай сміється ясне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт.
Доброго ранку, дітки! Сьогодні у світі відзначається День Землі. І я хочу вам розповісти про нашу планету Земля, на якій ми з вами всі живемо. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля. Наша домівка, малята. Дітки, а на що схожа наша планета Земля? Наша планета схожа на м'ячик. Вона така ж кругла, як і м'яч. А які кольори ви бачите на планеті? Синій колір – це вода, а зелений колір – це суша. Вода на нашій планеті – це океани, моря, річки, озера. Суша – це ліси та гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тварини, птахи і рослини. В океанах, морях, річках і озерах живуть риби. Наша планета Земля дуже прекрасна. Малята, а уявіть собі на хвилинку, що буде, якщо на Землі зникнуть всі квіти, дерева, рослини, якщо не стане на землі комах, тварин, пересохнуть річки і моря. Наша земля тоді перетвориться у велику пустелю. Тому ми з вами повинні бережно відноситися до всього того, що є на землі, берегти воду, тварин, рослини. Зелений ліс, тиха річка, мурашник в парку потребують нашої уваги і захисту. Деякі тварини і рослини можуть назавжди зникнути, і тому вони занесені в особливу книгу – Червону книгу. Червоний колір – це колір небезпеки. Це означає, що цих рослин і тварин залишилось дуже мало у світі, і вони потребують захисту та охорони. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки, нехай воно буде таким навіки. Дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Коли земля сумує, а коли земля радіє».
Коли люди саджають дерева, земля радіє чи сумує? Так, земля радіє. Коли люди вирубають дерева, земля сумує чи земля радіє? Земля сумує. Коли люди розкидують сміття, земля сумує чи земля радіє? Земля сумує. Коли люди прибирають сміття, земля радіє чи сумує? Земля радіє. Коли люди забруднюють повітря, земля сумує чи земля радіє? Земля сумує. Коли люди в лісі розпалюють багаття, земля сумує чи земля радіє? Земля сумує. Коли люди дбають про рослини, земля радіє чи сумує? Земля радіє. Коли люди знущаються над тваринами, земля сумує чи земля радіє? Земля сумує. Коли люди піклуються про тварин, земля радіє чи сумує? Земля радіє. Молодці! Наша земля як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба дбати. Дякую за увагу. До побачення!